Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо на тему, що є актуальною кожного сезону. І це посадка озимого часнику. Популярність цієї рослини з кожним роком тільки зростає. Про її користь, я думаю, давно вже кожному відомо. А нові сучасні сорти з відмінними смаковими якостями, стійкі до умов вирощування та прості у догляді лише стимулюють багато садоводів виділяти все більше і більше грядок для того, щоб скуштувати нові і нові сорти озимого часнику. Для того, щоб отримати гарний урожай, потрібно дотримуватися деяких важливих базових правил його висаджування осінню. Які це правила? Давайте поговоримо далі. Перше правило. Правильний підбір посадкового матеріалу. Обираємо лише озимий часник, це важливо. Їх дуже багато сортів, там, наприклад, Любаша, Дюшес, Спас, Київський, Софіївський. Обирайте те, який вам найбільше подобається або найбільше підходить. Я, як правило, висаджую Любаша і Дюшес. Обирайте часник лише у перевіреного постачальника, це також важливо. Часник має бути цілим, тобто голівками. Ні в якому разі не купуйте окремо зубці. Це вже буде непригодний матеріал для висаджування. Голівки часнику повинні бути чистими, без ознак якоїсь гнилі або пошкоджень. Це також важливо. Після того, як ми придбали посадковий матеріал, потрібно визначитися з датою висаджування часнику. Точну дату посадки визначити важко, оскільки вона може бути різною для кожного регіону. Після того, як зубчики потрапили у землю, повинно пройти десь 3-3,5 тижні для того, щоб вони укорінилися до перших морозів. Але в той же час, друзі, вже має бути доволі таки прохолодна погода, коли ви починаєте висаджувати часник, щоб його надземна частина не пішла у активний ріст. Це дуже важливий момент, оскільки якщо зубчики часнику не встигнуть укорінитися до морозів, то вони просто взимку можуть вимерзнути. А якщо зробити посадку озимого часнику зарано, і він відростить повноцінну зелену масу, оці пагони зелені, то вони замерзнуть. При цьому зубчики часнику не загинуть, але вони втратять багато сили. І по весні ми вже можемо не розраховувати на гарні голівки часнику. Посадку роблять у період, коли денні температури, як правило, вже не піднімаються вище 7-10 градусів. Бувають легкі заморозки, але земля доволі ще м'яка. Зазвичай ці терміни припадають на середину жовтня, початок листопада. В моєму випадку, я проживаю в Київській області, цей термін із року в рік, як правило, стабільний, із 25 жовтня приблизно по 3-5 листопада. Місце для посадки озимого часнику краще обирати більш таке сонячне, з ділянкою, яка гарно прогрівається. Часник це дуже любить. Якщо будете висаджувати часник у напівтіні, то тільки для того, щоб поїсти ранній молодий часничок. Оскільки у напівтіні великі головки, я думаю, друзі, не будуть рости.
оскільки часник не буде отримувати достатнього освітлення, а для нього, повторюсь, це дуже важливо. Також не повинно бути на ділянці і заглиблень, особливо якщо ґрунт погано дренований, оскільки це може призвести до застою води і часник взимку або вимерзне, а по весні може взагалі погнисти. Нам цього також не потрібно. Для посадки під зиму грядки під часник готують заздалегідь. По-перше, земля має бути пухкою і добре дренованою. Дренаж обов'язковий. Як і більшість рослин, про що я відзначав вище, часник не виносить застою води. Найкращий ґрунт нейтральний або слабокислий. На сильно кислих часник не росте. Або росте дуже-дуже погано. Ґрунт я інколи навіть розбавляю трішки з піском. Це такий додатковий дренаж, і, як показує практика, часник у такому ґрунті росте набагато краще. Саме місце, сам ґрунт, саму ділянку я готую заздалегідь, приблизно за тиждень-півтора до висадки часнику. Туди я додаю на метр квадратний або відро компосту, а в даному випадку в цьому році я брав кінський перегній. Дуже добре, ось як бачите на своїх екранах, дуже добре перепрівши кінський перегній. Додавав туди 30 грам суперфосфату на метр квадратний. Якщо у вас нема, можете використовувати 30 грам якогось комплексного добрива. Трішки золи, звичайної золи. І все це перекопував приблизно на штик лопати. І залишав так на тиждень-півтора. Розволочив, залишив. Настав час для висаджування часнику, я зробив лунки на необхідну глибину і просто висаджую туди зубці часнику. Все, немає нічого складного. Але, друзі, важливий момент, ні в якому разі, навіть якщо у вас буде спокуса, не вносьте у лунки свіжий перегній. Після кого часник краще всього, а точніше після якої культури часник краще всього висаджувати? Багато садоводів радять висаджувати після кабачків, наприклад, після гарбузів, кавунів, динь, квасолі, після бобів, після томатів, перцю, баклажан. Враховуйте ці культури. От після них у них немає із часником спільних хвороб, спільних шкідників, тому після них часник можна озимий сміло вирощувати. На одній ділянці, на одному місці, часник, я особисто вам раджу, вирощувати 1-2 сезони, не більше. Потім міняєте ділянку. Перед висадкою часник краще всього замочувати у якомусь фунгіциді. Як правило, я замочую його у препараті Максим. Я знаю, що багато з вас, хто писав мені у попередніх роках, що я от не замочую зубчики часнику і в мене все добре, часник гарно росте. Друзі, якщо це так, чудово, не замочуйте і надалі, і добре, що у вас гарний урожай. Я, як правило, часник все ж таки замочую у фунгіциді Максим. Ну, отак роблю. Ви можете цього не робити. До висадки озимий часник ми обов'язково зберігаємо у головках.
Головки до осені зберігаються цілими. Зубки ми відокремлюємо безпосередньо перед посадкою. Інакше, друзі, нижня частина зубця, з якої росте коріння, підсохне, і процес укорінення буде недостатньо активним для озимої посадки. Одночасно дивіться, щоб частина відмерлого денця самої голівки часнику не залишалася на зубці. Поки голівки часнику зберігаються, денце оцієї голівки захищає всі наші зубці від невчасного проростання, а це важливо. І наступний важливий момент – це саме як ми висаджуємо часник. Ми розпушуємо підготовлену ділянку. Ви бачили у відео на фото, який в мене ґрунт. Він реально дуже добре дренований, пухкий. Це ідеальний варіант для часнику, до речі, для моркви і буряка також. При висадці не варто силою втискати зубці у землю, особливо якщо вона у вас тверда, щоб ми їх не пошкоджували. Глибина посадки часнику приблизно від 5-7 см і приблизно на 3 висоти самого зубця. Схему я, як правило, не міняю з року в рік посадки озимого часнику. Між зубцями у рядку я роблю відстань приблизно 7-8 см, це моя особиста схема, а між рядками 25 см. І ідеально все росте. Після того, як часник ви висадили, поливати його не потрібно. Я думаю, що осінніх дощів та осінньої вологи у ґрунт буде більш ніж достатньо. Але, звісно, друзі, якщо буде такий сезон, що осінь буде дійсно аномально сухою, то перед посадкою землю можна буде таки пролити для того, щоб вона була нормально вологою, для того, щоб зубчики часнику тронулися і укорінювалися перед сезоном. Ось і все, друзі. Як бачите, небагато правил: це гарний посадковий матеріал, правильне місце для висаджування, правильні терміни висаджування, правильно підібрана добрива і підготовлена ділянка до висаджування і схема посадки. Дотримуючись цих базових правил, ви будете завжди отримувати гарний урожай часнику. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то, як завжди, прошу поставити подобайку, підписатися на канал, прокоментувати для того, щоб це відео просувалося алгоритмами YouTube і його могло побачити якомога більше садівників. І, до речі, якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях, якими секретами вирощування озимого часнику володієте ще й ви. Мені буде також цікаво, я використаю їх у своїй практиці. Дякую і до нових зустрічей!